Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з нетрадиційного малювання. Відгадайте загадку. Руки гілки, ніс батік, двір прикрасив сніговик. Так, ми сьогодні будемо з вами малювати сніговика. І будемо малювати ми з вами його свічкою. Як це і що для цього потрібно, я вам зараз розповім і покажу. Нам потрібна ось така фарба гуаш, далі червона фарба, свічка, пензлик, фломастер, олівець і ось така мочалочка. Що ми починаємо? Як завжди, нам потрібен білий аркуш. І починаємо ми з вами з малюнка на цьому аркуші. От подивіться, я намалювала. Це, бачите, я намалювала і дерева, і самого сніговика. Але що далі робити? Все, що діти ми намалювали, ми повинні взяти цю свічку і обвести весь наш малюнок. Ось погляньте, як це зробила я. Вам видно? Так, дивіться, все обвести. Всі лінії, які ви намалювали, треба обвести свічкою. Але коли ви будете обводити самого сніговика, треба його добре отак зафарбувати. Всі коло, які ви намалювали, треба зафарбувати. Тому що, коли ми будемо з вами робити основний фон на нашому малюнку, ви подивитесь, що буде далі. А далі беремо синю фарбу, погляньте, я беру спочатку пензлик. І зверху ми починаємо ось так фарбувати. І погляньте, що у нас виходить. Виходить ось такий фокус. Бачите? Все, що ми свічкою намалювали, воно залишається білим. Можна взяти мочалочку ось так і ще отак мочалочкою провести, це буде скоріше. Ось так, бачите? Далі ми повинні це все залишити, щоб воно підсохло. Ось так, бачите, воно вже підсохло. І потім, тільки, діти, потім ми домальовуємо ніс морквинка червоною фарбою, руки, гілки. Ось так. Зрозуміло, да? Я істота не жива, я істота снігова. З куляк я складаюсь, діток розважаю. Ось такого сніговика ми з вами сьогодні всі і намалювали. Я бажаю вам всім успіху, доброго дня, всіх люблю, до побачення, чекаю роботи!